Друзі, вітаю! Мене звати Світлана Орлюк, це компанія Open Visa. Сьогодні ми з вами поговоримо про два закордонних паспорти. Чи можуть українці мати два закордонних паспорти? Тому поїхали. Небагато хто з вас знає, що Україна одна із небагатьох країн світу, яка має право користуватися двома діючими закордонними паспортами. Це стало можливим після того, як Асоціація перевізників України звернулася до уряду з проханням зробити діючими два закордонних паспорти України. Мотивацією стало те, що перевізники втрачають валюту під час того, коли відкривають час на відкриття віз. Тому уряд України прийняв рішення про можливість відкриття для громадян України два закордонних паспорти. Для чого це потрібно? Перш за все, якщо ви доволі часто подорожуєте і вам потрібен час для відкриття одної візи чи іншої візи, ви можете подавати один закордонний паспорт на відкриття візи в візовий центр, а по іншому паспорту подорожувати. Або ж бувають такі країни, які конфліктують між собою. І коли ви пересікаєте кордон тієї чи іншої країни, та країна бачить, що ви подорожували в певній країні і може заборонити вам в'їзд на її територію. То, щоб та чи інша країна не бачила штампу про перетин, ви можете використовувати інший закордонний паспорт. Для того, щоб оформити другий закордонний паспорт України, вам потрібно звернутися в Державну міграційну службу, мати при собі оригінал ідентифікаційного коду, мати при собі оригінал українського паспорту громадянина України і оплатити державне мито. Також здати відбитки і очікувати на свій закордонний паспорт, другий закордонний паспорт. Ви маєте право мати два дійсних закордонних паспорти, але якщо у вас загубився один паспорт або його вкрали, ви повинні повідомити в Державну міграційну службу про втрату другого закордонного паспорту. Тільки після того ви зможете оформити ще один закордонний паспорт. У випадку, якщо у вас на руках є два закордонних паспорти і один із них ви втратили, ви не маєте права відкривати ще один закордонний паспорт. Тільки після того, як ви вкажете, що ви анулювали попередній паспорт, ви маєте право відкривати ще один закордонний паспорт. Також хочу показати на прикладі своїх закордонних паспортів, як можна мати два закордонних паспорти України. Ось. Два абсолютно різних паспорти України в мене, да? І я ними користуюся. Коли я подавалась на візу в США, мені одобрили її, да? Мені потрібно було віддати паспорт на вклейку візи. Поки я віддавала паспорт, по-іншому я перетинала кордон і подорожувала. Була на території Англії. От, це абсолютно не заборонено законом, тому якщо ви часто подорожуєте і хочете під час того, як відкриваєте одну візу, зекономити час і поїхати в іншу країну, будь ласка, якщо вам не зрозуміло і ви хочете розібратися більш детально в цій темі, Звертайтеся до нас, залишаю контакти під цим відео. Компанія Open Visa, будемо раді допомогти вирішити будь-яке ваше питання і допомогти оформити другий закордонний паспорт. А також хочу, щоб ви знали, що є можливість відкривати термінові закордонні паспорта, тобто це за пришвидшеною процедурою виготовлення. Підписуйтесь та ставте лайки.